Народжені у вишиванках непереможні. На Львівщині мешканці громади створюють льолі – український стрій для немовлят. Місцеві майстрині навчають всіх охочих шити та вишивати сорочечки. Обереги дарують малюкам у пологових будинках. Вишивають перші сорочечки для майбутніх патріотів у Народному домі села Підберізці.
Ми кроїмо, ми показуємо, як зшити, ми показуємо перші стібки, ми показуємо, що за чим і як. Так? Ми вчимося. Ну, десь за три заняття нам виходить льоля. Трошечки використовуємо нашої громади узори, так, але і беремо з інтернету, робимо таке, знаєте, те, що нас надихає, про що ми думаємо.
Досвідченіші майстрині навчають усіх, хто хоче перейняти їхню майстерність. Сорочечки виготовляють повністю вручну. Від викроювання моделі до прикраси вишитими візерунками на полотні. Майстрині кажуть, така робота їх надихає.
Такі важкі часи, то то ти зосереджений на чомусь такому позитивному. Відволікає, бо ти думаєш про щось хороше.
Вишивальниці кажуть, з кожним візитом до пологового мотивація лише зростає, тож тепер натхненно беруться за нову партію льоль. Їх планують подарувати українським малюкам на День вишиванки.